Добрий день, малята! Сьогодні ми завітаємо з вами в світ пожежника і дізнаємось, що може трапитись, якщо не дотримуватись правил пожежної безпеки.
Ось пожежна станція або пожежна частина. Це місце, де живуть і працюють пожежники, зберігається пожежна техніка та обладнання. Це будинок, де пожежники чекають на виклик, щоб гасити пожежі та рятувати людей. Якщо трапилось лихо і десь пожежа, одразу потрібно телефонувати один нуль один. Хоробрі рятівники швидко приїдуть і загасять полум'я. Для цього пожежник використовує вогнегасник, пожежні рукави та стволи, схожі на шланг, з якого поливають квіти, та пожежний гідрант – пристрій для подачі води з водопровідних труб.
Малята, давайте уявимо з вами, що ми теж рятівники-пожежники. Для цього нам знадобиться пожежний інвентар, наприклад, вогнегасник. Зробимо його разом з кольорового папіру.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Ми долоньки розбудили, пальчиками поводили, коло малювали, весело стрибали. Нам знадобиться кольоровий папір, пензлик, клей, серветки. Вогнегасник з папіру готов.
Малята, у вас добре вийшло. Ви справжні пожежники. Пам'ятайте, щоб не трапилось лиха, завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки.